Здравствуйте. Посетители, участники.
Працювали над цим проєктом понад рік і сьогодні отримали цей файний результат. Та проблема, яка сталася в нашій країні, я маю на увазі мілітарна, вона сколихнула наш національний дух, і ми зараз потребуємо саме української книжки. І мене дуже тішить той факт, що більше 40 видавництв завітали до нас, щоб привезти свої свіжі друки. І я дуже радий ще тому, що понад 50 ведучих митців, мається на увазі письменників і поетів, приїхали сьогодні теж на ці 3 дні до Запоріжжя, щоб поспілкуватися просто з запоріжцями.
Ну, позитивна динаміка є. Але, по суті, ми жили в часи антигероя. Жлоб – це антигерой. І ми цим проектом «Жлобство» ставили перед собою завдання, вичленивши риси антигероя, жлоб, хам, злодюга.
Якщо в чоловіка масний писок, вологі губи, тоненький голос, очиці бігають, наче і я не я, і хата не моя, то це типовий чмошник, який краде з-під тишка і може залізти до тебе в кишеню. А якщо лице грубе, нахраписте, щелепи широкі, якщо він бреше й оком не змигне, то це, звичайно, справдешній барига.
Иногда мне нисколько не хочется смеяться, но я себя заставляю, выдавливаю из себя смех, смотришь через 5 минут, и вправду становится смешно, и улыбаешься.
Дверима, нервово знизав плечима, тулився вухом, наслухав, та так нічого й не доп'яв. Така печаль, така не. Хвалився тим, що він світ Дніпро перевезе. Та як
Утікайте, зайчики! Зайчики, стрибайте!